Дивіться, скільки в цьому році яблук уродило. Багато. Там що, котик сидить? <laughs> Я тебе не бачила. Добрий ранок. Ну ти мене здивував. Їм яблуко, воно таке хрустке і смачне. І тут яблука прям падають, можна сказати, на голову. Вони ще такі великі. Чи це ти їх скидуєш? Дякую тобі. І роса, роса. Можна приготувати барбекю. В альтанці посидіти. Я зараз каву п'ю в альтанці. Раночок. В Татарів. Це Татарів я зупинилась недалеко від Буковель. До Буковель п'ятдесят гривень коштує доїхати. А саме місце дуже дешеве. Номер близько сімсот гривень. У мене по акції, просто трішки там дешевше було. Диво квітка називається. Ну тут дійсно диво квітка. Стільки зелені, такий великий дворик. Оця садиба диво квітка. А так, да, оце балкончик один, він тільки в мене. У мене було написано номер з балконом. І пташки співають, бачите? А там потяг йшов через гори. Зараз подивлюсь, ну, як вони там, в який час, щоб зняти. Дуже хочу. Мені подобається, коли через гори їде. Це така краса в Татарів. Гляньте скрізь, скільки гори, гори.